Вы сейчас в где? В Питере, в Москве?
Э, В Питере.
Я зумів, змів написати е, повідомлення, не використовуючи букву «И». Здравствуйте.
Це нас не обходить.
Є хороші, хороші росіяни, є?
Це нас не обходить.
Я запитую, хороші росіяни є?
Я не.
Я журналіст із України. У вас є?
Всего доброго, до свидания.
Друзья, привіт! Це вісімнадцять три нуль і я Артур Чемерис. Зараз спробую пояснити вам, чому раптово заговорив російською. Все просто. Наше чергове розслідування про уроженку Москви, бізнесмена із Пітера, двадцять мільйонів наших з вами податків та черкаський масажер. І те, як все це пов'язано. І це не якесь осінт розслідування про військових злочинців, ні. Воно про російських бізнесменів, яким, схоже, на другий рік повномасштабного вторгнення дісталися кошти з черкаського міського бюджету. Шоковані? Я теж. І перед тим, як ми перейдемо до деталів цієї історії, закликаю вас підписатися на наш YouTube канал, аби не пропустити ще більше розслідувань про Черкаси та область. Березень дві тисячі двадцять третього року. Черкаська консультативно-діагностична поліклініка оголошує торги на закупівлю апарату для декомпресії хребта. Очікувана вартість двадцять мільйонів гривень. Це такий собі масажер з функцією витяжного столу. Участь у тих торгах взяв лише один учасник – київське товариство Northern Light. І ви можете запитати у мене: Артур, а де ж обіцяні росіяни? Почекайте, зараз будуть, але перед цим я закликаю вас долучитися до клубу наших донаторів. Як це зробити? В описі до цього відео. Разом ми зможемо створювати більше якісних розслідувань і говорити про те, про що не говорять інші. Вже за декілька місяців цей апарат поставили до Черкаської поліклініки і розрахувалися з постачальниками, заплативши їм дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень або ж понад півмільйона доларів. Згідно документації постачальника, апарат виготовлений швейцарською компанією McBrothers ей джі. Сайт виробника ж говорить про те, що ця штука дозволяє безопераційно лікувати ледь не всі захворювання хребта. Грижі, протрузії, зміщення. Лягаєш на нього, вводиш спеціальну програму та лікуєшся під наглядом лікаря, ну або ж косметолога чи, скажімо, масажиста, тому що його, цей апарат, використовують навіть у спа-салонах. Чудово! Черкаські лікарі придбали неймовірно коштовне, проте якісне швейцарське обладнання. Хеппі-енд! Повірили? Поїхали. Зареєстрована у дві тисячі п'ятнадцятому році швейцарська компанія McBrothers ей джі належить Анастасії Джилі.
Її профілі у соціальних мережах не містять жодної інформації про те, що вона займається виготовленням або продажем медичного обладнання. Разом з тим, є інформація про те, що вона з Москви і займається реєстрацією нерухомості та бізнесу у Швейцарії. Інша справа Андрій Макбразерс, який залишає свої лайки під дописами швейцарської москвічки, власниці компанії, назва якої дивним чином співзвучна з його ніком. У його соціальних мережах, на відміну від власниці компанії, купа інформації про діяльність McBrothers, зокрема і про апарат Robospine, саме такий, який придбали у Черкасах. Але є нюанс. Чомусь ці апарати встановлені не десь у швейцарських кантонах, а у російських Анапах і Оренбургах. Майже всі дописи Андрія лайкає одна людина – Наталя Казадаєва. Робимо припущення, що вони родичі, і у Андрія також прізвище Казадаєв. Далі йдемо в Google, і тут починається справжній, вибачте, капець. Відповідно до реєстрів країни-агресора, Андрій Казадаєв є генеральним директором заснованого ще у дві тисячі другому році пітерського АО McBrothers. Це підприємство постачає на території р Ф величезну кількість медичного обладнання, а також просуває фактично свій Robospine під одноіменним брендом McBrothers. В активі компанії навіть є співпраця із Центральной клинической больницей с поликлиникой Управления делами президента Российской Федерации. Загальна вартість договорів, підписаних АО McBrothers з російськими бюджетними установами, складає майже два з половиною мільярда рублів. Можливо, це якась помилка чи співпадіння. Можливо, швейцарське McBrothers ей джі та пітерське АО McBrothers жодним чином не пов'язані? Або ж, скажімо, це дистриб'ютори, як якийсь АО «Гарний росіянин» постачає на територію р Ф продукцію Самсунгу. Samsung нібито не має жодного відношення до того, що з його товаром на території країни-агресора робить цей гарний росіянин. Втім, є нюанс. І не один. Їх наскільки багато, що хочеться кричати, а не розповідати вам спокійним тоном. Порівняємо ось ці документи. Це лист, виданий швейцарською McBrothers ей джі на ім'я Черкаської поліклініки. Тут нас цікавить логотип. Це договір, підписаний пітерською АО McBrothers з одною з місцевих поліклінік. Тут нас цікавить печатка.
Порівнюємо печатку та логотип, вони майже ідентичні. Жоден профіль швейцарської компанії McBrothers A G у соціальних мережах не містить інформації про те, що вона швейцарська. Facebook. Російський номер телефону, все російською. Twitter. Прямо зазначається, що компанія із Санкт-Петербурга. Аналогічно все російською. Привітання з двадцять третього февраля та іншими святами. ВКонтакте. Російський номер телефону, все російською. YouTube. Ну, тут смотрите самі.
Компания McBrothers специализируется на поставках всего спектра медицинского оборудования, а также на проектировании, строительстве и оснащении медицинских учреждений под ключ.
Офіційна сторінка компанії, де раніше також була виключно російська версія, нині переадресовує нас на сторінку Робоспайну, нанотехнологічного масажеру, придбаного у тому числі і у Черкасах. Але тут також одні росіяни.
Hello, my name is Alexander Nazarenko. I work in Institute of Traumatology and Orthopedic uh, named by the Rudin in Saint Petersburg, Russia.
Адреса цього сайту зазначається як на печатці пітерського АО McBrothers, якою вона скріплює свої угоди, так і на офіційних бланках швейцарської McBrothers A G. А де ж швейцарці у цій історії? Чи буде тут хоч один корінний житель заможної альпійської країни? Схоже, що ні. Давайте більш ретельно вивчимо соціальні мережі швейцарської компанії McBrothers A G і спробуємо віднайти бодай щось від швейцарців для швейцарців. Розпочнемо із доволі традиційної для цієї країни ВКонтакті. Принаймні саме тут у цієї швейцарської компанії найбільша аудиторія. Вивчаємо, бачимо, все російською, інформація виключно для росіян. Тут буквально чергується інформація про встановлення чергового медичного обладнання десь у якійсь російській анапці з рекламою Робоспайну, придбаного коштом черкаського міського бюджету для Черкас. А ось, до речі, привітання Андрія Казадаєва з днем народження від колег. Але нас особливо цікавить ось цей допис. двадцять першого червня дві тисячі двадцять першого року на офіційній сторінці компанії McBrothers A G у ВКонтакті з'являється інформація про її святкування дев'ятнадцятиріччя. Але от в чому нюанс. Швейцарська McBrothers A G була заснована дві тисячі п'ятнадцятого року. А що ж тоді заснували двадцять першого червня дві тисячі другого року? Правильно, пітерське АО McBrothers. І зробив це Андрій Казадаєв.
McBrothers является партнером ряда ведущих иностранных и отечественных производителей медицинской техники, что позволяет нам предложить вам именно то оборудование, которое будет максимально удовлетворять вашим требованиям.
Алло, Андрей, здравствуйте.
Да, добрый день.
А, скажи, пожалуйста, у меня есть вопрос к вам по поводу системы RoboSpine.
Да.
Это ак- актуально, это ваша система?
Да, это наша система.
А скажите, пожалуйста, вы сейчас в, где? В Питере, в Москве?
А, в Питере. А вы, а вы с какой компании?
Сейчас нужно это оборудование в Украине.
Так.
И, соответственно, меня интересует, ну, понятно, что с вами, как с представителями Питера, мы работать не можем, но это, я смотрю, есть компания швейцарская. И мы можем, в принципе, работать через нее, правильно я понимаю?
Ну да. Ну, конечно, да.
Ну, это ваша компания.
А, это компания-производитель.
Угу. Ну, McBrothers,
Вот.
правильно я понимаю? Так вы же...
Да, да, McBrothers эй джи, да.
Да, вы как директор это McBrothers в России, правильно? Yes.
Да, совершенно верно, да, да.
Мгм. А скажите тогда, вот если мне общаться с кем-то с этим McBrothers A G, то с кем мне нужно говорить?
Ну, я вам могу дать контакт просто, и будете там с теми, кто занимаются, там, в том числе и украинским рынком, пожалуйста, как бы.
Угу.
Понятно, что с Россией вы не сможете работать.
Мабуть, ви здогадалися, що номерів швейцарців нам так ніхто й не надав. Проте ми спробували сконтактувати з ними самостійно за тими телефонами, які вони зазначали на документах, які надавали на ім'я Черкаської поліклініки.
Please leave a message.
Uh, hello, my name is Artur Chemeris. I am journalist from Ukraine and I want to speak about uh, Russian company McBrothers and Russian citizen Andrei Kozadoyev. Can you phone me? Також у веб-архівах ми змогли віднайти особистий номер офіційної власниці швейцарської компанії McBrothers A G.
Алло.
Э, добрый, добрый день. Это Анастасия?
Да, добрый день.
Анастасия, здравствуйте. Меня зовут Артур Чемерис, я журналист из Украины. У вас есть?
Всего доброго, до свидания.
І останнє. У Андрія Казадаєва, схоже, є брат Максим. Принаймні про це свідчать спільні світлини, а також активність у соціальних мережах. Максим також зазначає, що працює у McBrothers. Максим, Андрій, Казадаєви, браття. McBrothers? Самі росіяни не могли привезти до Черкас своє коштовне обладнання. Їм у цьому мали допомагати українські підприємці. Компанія, яка отримала з черкаського міського бюджету дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень за McBrothers Robospine, київське товариство Northern Light. На момент всієї цієї операції його директоркою та засновницею була киянка Світлана Попович.
Від спілкування з нами вона відмовилась.
Мені незручно говорити, і я не буду надавати ніяких коментарів з цього приводу.
Угу. А чому? Можете пояснити, будь ласка, ну крім того, що вам незручно? Я можу пізніше передзвонити. У соціальних мережах пані Світлана активно репостить різноманітні збори на потреби Збройних сил України і в цілому здається доволі патріотичною людиною. Втім, питання ймовірної співпраці з росіянами чомусь вважає порушенням власних кордонів. Ми дуже сподіваємося, що пані Світлана буде більш відкрита у спілкуванні з слідчими, аніж з нами. Чому? Тому що питання завищення вартості McBrothers Robospine на території України вже зацікавило правоохоронні органи.
В ході проведення досудового розслідування в цьому кримінальному провадженні нами було встановлено, що обладнання, яке було здійснено з закупку, має наявні ознаки завищеної ціни. Це, я думаю, що буде отримано експертизу і потім вже рішення буде прийнято процесуальне з приводу, хто причетний до вказаного завищення, які службові особи, і вже потім уже процесуальний статус цих осіб буде визначатися в подальшому кримінальному провадженні.
Інформація про те, що це обладнання має російський слід, у поле правоохоронців поки не потрапляла.
Це питання буде вивчатися після отримання висновку експертизи безпосередньо. Тобто на, на сьогоднішній день поки що не вивчалося, оскільки більшість матеріалу кримінального провадження в експерта на виконанні, і ми, ну, позбавлені, скажімо так, робити такі більш детальні слідчі дії.
Схоже, після виходу цього розслідування правоохоронці вже будуть знати, куди дивитися, аби віднайти російський слід. А поки давайте спробуємо віднайти ще когось, хто може бути пов'язаним із потраплянням цього обладнання на територію України, у тому числі і до Черкаської поліклініки. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року аналогічний черкаському McBrothers Robospine придбали і у Кропивницькому, де за нього заплатили трохи менше вісімнадцяти мільйонів гривень. Постачальником тоді було київське підприємство «Медсервіс Плюс», його директор Максим Усіков. Нині всі телефони Усікова відключені, і ми не змогли з ним зв'язатися. Втім, поспілкувалися з його повним тезкою. А вам колись телефонували з приводу цієї компанії чи ні раніше?
Е, так, один раз телефонували. Може, півроку назад.
Угу. А не представились то, да? Типу телефонував?
Е, з якихось органів, не пам'ятаю.
Ага, право, пра-, правоохоронці, так вам телефонували?
Так, да, так, щось таке.
Зрозуміло. Отже, фіксуємо. Обладнання до Черкас постачала компанія Northern Light, а до Кропивницького Медсервіс Плюс. Обидві компанії зареєстровані у Києві. Колишня директорка та власниця Northern Light, чий підпис стоїть під угодою, укладеною з Черкаською поліклінікою Світлана Попович, у деяких абонентів телефонних номерів підписана як дилерка медичного обладнання від бренду Vision. Аналогічне вона ж зазначала на фірмовому бланку Northern Light. Офіційно компанія, яка представляє медичну продукцію під брендом Vision, зареєстрована у Польщі і її директоркою є Діана Осіпчук. Вона ж очолює благодійний фонд Олександра та Ганни Архарових.
У свою чергу Ганна Архарова є засновницею компанії MedService Plus, саме тієї, яка постачала McBrothers Robospine до Кропивницького. Мабуть, я вас вже не здивую тим, що жоден телефон, пов'язаний із благодійним фондом Архарових чи взагалі ними, не відповідає. Саме цих людей можна називати причетними до появи на території України продукції під брендом McBrothers. Також вони причетні і до іншого бренду Vision, ціна якого викликає не менше запитань. І саме про нього буде одне з наших наступних розслідувань, яке вже незабаром з'явиться на нашому YouTube-каналі. Тому я вас чергово закликаю підписатися на нього, аби не пропустити найцікавішого. Ну а тепер про гроші. Бо окрім ймовірного російського сліду, варто також поговорити і про вартість цього обладнання. Ми свідомо не будемо піднімати питання доречності придбання такого коштовного та все ж масажеру з додатковими функціями для потреб Черкаської поліклініки. Залишимо цю дискусію для реабілітологів та інших спеціалістів. Зараз же ж про інше. Отже, у середині дві тисячі двадцять третього року у Черкасах за McBrothers Robospine з додатковим обладнанням, а саме ванною для сухого гідромасажу, заплатили дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. У той же час наприкінці дві тисячі двадцять другого року у Кропивницькому за такий аналогічний комплект віддали трохи менше вісімнадцяти мільйонів гривень. Запам'ятаємо ці суми. Отже, для українських поліклінік цей апарат з додатковим обладнанням обійшовся у плюс-мінус півмільйона доларів. Оскільки компанія McBrothers, з якою маємо справу, активно працює на ринку Росії, подібні закупівлі варто пошукати і там. Заходимо на місцевий аналог нашого українського Прозоро і бачимо, що справді не так давно McBrothers Robospine постачали до одної з місцевих лікарень за ціною у одинадцять мільйонів п'ятсот тисяч рублів. За тамтешнім курсом це сто двадцять тисяч доларів. Порівняйте ціну сто двадцять тисяч та півмільйона. Два важливих уточнення. Перше. Для участі у російських торгах самі ж росіяни зазначають, що McBrothers Robospine виготовлений у Південній Кореї і жодним чином не згадують Швейцарію, яка там потрапляє до переліку так званих недружественних стран. Друге. Самі ж росіяни купують цей McBrothers Robospine без додаткового обладнання, тобто саме крісло, без ванни для сухого гідромасажу, як це робили у Черкасах чи Кропивницькому. Скільки може окремо коштувати подібна ванна для сухого гідромасажу, ми намагалися дізнатися в інтернет-магазині, який нібито офіційно продає на території України продукцію під брендом McBrothers, про що свідчить лист на їхньому сайті. Втім, там нам повідомили, що таку ванну продають виключно в комплекті разом з кріслом. Попри таку дивну відповідь, нам все ж таки вдалося віднайти вартість аналогів. У Росії це трохи більше одинадцяти тисяч доларів, у нас же трохи менше двадцяти.
Отже, що ми маємо? На Росії Robospine продають за сто двадцять тисяч доларів. Ванна там коштує плюс-мінус одинадцять тисяч доларів. В Україні Robospine разом з ванною продають за півмільйона доларів. Два питання. Перше. У чому різниця між російським комплектом та українським? Ті, хто могли б нам на це відповісти, на жаль, не відповідають. Питання друге. У кого все ж таки осіла різниця між ціною російського комплекту та українського? У самих росіян чи у їх українських колег? І поки хтось, можливо, буде шукати відповідь на це запитання, точно відомо одне – заплатили за це ми з вами.
Ми придбали завдяки е, депутатам тим же, да, що ніколи в житті в поліклініку за часи незалежності.
Так я прийшов, хочу запитати, хто придумав придбати на другий рік повномасштабного вторгнення обладнання від російських бізнесменів?
Зачекайте, ну, зачекайте, російські бізнесмени, ми живемо в глобальному світі. Ми побачили такий апарат, побачили, як він працює.
Угу.
Получили о, добро, що да, нам, в принципі, на перспективу і взагалі такий апарат в Черкасах дуже не завадив би. Ми його купили. Компанія швейцарська, а, зроблена на заводі в Кореї, все привезено, все працює.
Угу.
Ну, я не знаю, є українці живуть в Австралії, в Америці, да? Є росіяни, якісь науковці десь живуть. Це нас не обходить.
Є хто російський? Так би ми...
Такий апарат один унікальний, розумієте, аналогів взагалі немає.
Дивіться. Другий рік повномасштабного вторгнення. Аналогов нет, нас це не обходить. Нас це кого? Громаду? Депутатів, які виділяли кошти на це обладнання? Можливо, міського голову, який призначав на посаду пана Свириденка? Чи чиновників, які курували цю закупівлю у стінах міської ради? І все-таки, у кого залишились чотириста тисяч доларів ймовірної переплати? Друзі, це було чергове розслідування від вісімнадцять три нуль. На сьогодні у нас все. Втім, вже незабаром продовження історії про те, як у Черкасах закуповують медичне обладнання. Я вас закликаю залишити будь-який коментар під цим відео, а також підписатися на наш YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили. Також запрошую вас долучитися до клубу наших донаторів. Разом з вами ми зможемо створювати більше якісних розслідувань та впливати на те, що відбувається у нашому місті та області. Завжди підтримуйте незалежну журналістику на Черкащині.
От, я сказав міському голові, що я готовий написати заяву в будь-який момент.
Так. Так.
Я за місце своє не тримаюсь.
Так.
І на даний момент ніякої провини я не відчуваю. Якщо, не дай Бог, виявиться те, що ти говориш правдою, це буде інша історія.
І ви напишете заяву на звільнення.
То напишу без проблем.
І ви звільнитесь.
Без проблем. Ти думаєш, я тримаю за своє місце?